Хлорофіл – зелений пігмент, істота життя, так, що заповнює рослини енергією зі світла. Це не тільки джерело зелені в листі, але і справжнє джерело корисних властивостей для нашого організму. І впливаючи на клітинному рівні, хлорофіл активізує процеси обміну речовин і сприяє киснюванню тканин та покращує загальну життєздатність нашого організму. Його унікальна структура схожа м, з гемоглобіном, основним компонентом крові, так, що робить хлорофіл відмінним засобом для підтримки здоров'я саме кровоносної системи. І крім цього, він має потужні антиоксидантні властивості, допомагаючи боротися з вільними радикалами і запобігаючи старінню клітин і, звісно, зміцнюючи імунітет. Хлорофіл дійсно сприяє детоксикації організму, виводячи токсини та важкі метали, що благотворно позначається, звісно, на роботі печінки та нирок. І його природна здатність залучати до себе позитивно заряджені іони також сприяє балансуванню кислотно-лужного стану у нашому організмі.